Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Знаходимося на нашій фазенді. Попереду черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, обговоримо ряд важливих і актуальних питань на сьогоднішній день. Питань харчових, зернових. Уже є перші ціни і результати, що стосуються е, зерна у нашій Сумській області і Конотопському районі. Як ви бачите, погодка знов е, нельотна, але якраз от е, три-чотири дні е, сонячної погодки, яка була е, в наших краях, е, дали змогу хлопцям трішечки підкосити зерна. Ну, якраз от на базі цього формується ціна. Так що, товариство, зараз будемо працювати і про все більш детальніше поговоримо і обговоримо. Так що, хто не підписався на наш YouTube канал, обов'язково доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї людей, які люблять безпосередньо свинарство. Друзі, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою. Буду вам дуже за це вдячний. Ну і біжимо працювати. Друзі, до питань зернових, харчових. Як ви бачите, на задньому плані перша машинка заїхала зерна у наш склад. Е, Я цьому дуже радий. Свинки наші раді цьому ще більше, так як е, запаси були вже майже вичерпані. Ну і якраз от е, ті самі запаси ми е, стараємось поновлювати. Значить, е, те, про що я і говорив, е, буквально три-чотири дні гарної погодки дали можливість і хлопцям виїхати в поля, зібрати безпосередньо зараз ячмінь, тому що е, до пшениці руки майже ні в кого ще не дійшли. Е, Збирається якраз от ячмінь, різні його сорти, різні його види. Е, Значить, зараз зроблю вам е, маленьку вставочку із O L X, якраз от отой зібраний ячмінь, і викинув на ринок е, пропозицію. В принципі, ціни там, звичайно, ну, я вважаю, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо е, про розпал жнив, ну, досить таки е, високі. Не знаю, хто купує е, безпосередньо те зерно зараз по цій ціні, які я вам зараз продемонструю. Е, Ячмень, який купив я, е, трішечки пізніше е, покажу вам його якість і розкажу більш е, детальніше е, про ціну. Зараз зроблю вам ставочку, щоб було розуміння. В принципі, пропозицій не дуже так багато, але вони починають з'являтися.
Так, друзі, на вставочці оці якраз от із O L X я вам показав, що хочуть наші місцеві аграрії, але також слід е, зазначити, що це по факту люди, які збирають, можна так сказати, маленькі е, земельні ділянки, городи. Ну і я вважаю, що е, ціна безпосередньо за ячмінь, ну, е, об'єктивно космічна на сьогоднішній день, відштовхуючись знову ж таки від реалій. Е, Напишіть, будь ласка, в коментарях в цілому, Е, хоч хто-небудь е, купив ячмінь по одинадцять гривень чи купляє, або напишіть, е, хто на сьогоднішній день е, продав ячмінь по десять-одинадцять гривень. Значить, е, акцентував свою увагу безпосередньо на Конотопському районі, тому що це локація, де працюємо ми, і, в принципі, розглядати варіанти із цінами у інших регіонах е, сенсу немає. Показав вам, е, що робиться на сьогоднішній день у нас. В принципі, як е, ціни для себе монітору, та ж сама Чернігівська область, е, от Глухов, Кролевець, е, Шостка, в принципі, е, орієнтовна ціна від семи до восьми гривень. Це ціна на ячмінь на сьогоднішній день. Що е, буде із пшеницею, поки що невідомо, але знову ж таки планую, в принципі, якраз от відсотків вісімдесят зерна е, купувати в жнива, тому що, як показала практика останнього року, це оптимально ідеальний варіант. В принципі, неурожайність у дуже багатьох регіонах, е, ну, якраз от, в принципі, вказує на те, що оптимальна ідеальна якраз от ціна буде в період жнив е, з поля. Е, Багато хто потребує кошти вже, можна так сказати, на посівну, на дизматеріали. В принципі, з хлопцями на постійній основі е, працюємо, співпрацюємо на доволі таких, я би так сказав, е, вигідних умовах. Значить, що стосується ячменя, друзі, отакий от ячмінь. Зараз переверну телефон, камеру покажу більш детальніше. Отакий ячмінець. Ну, як на мене, просто шикарний ячмінь. Я думаю, наші поросятка будуть дуже-дуже задоволені і будуть прекрасно ним смакувати. Е, Значить, ячмінь е, без зелені, абсолютно без нічого, але е, ну, доволі таки чималенька кількість такого от колосочка є. Е, дядь Гена мені сказав, що виною цьому старий комбайн, який слабенько вимолочує якраз от і провіває оцей от е, колосок. Але в цілому якість і ціна більш-менш адекватна. вісім гривень, друзі, за кілограм. На сьогоднішній день е, побачимо, можливо, ще машинку привеземо, можливо, ні. Час покаже. Так що, товариство, е, чекаю від вас інформації стосовно того, хто купував зерно, Друзі, ціни, за якими ви купуєте зерно. Ну і, в принципі, буду тримати вас в курсі справ. Ну а ми працюємо і рухаємось потихеньку далі. Так що, друзі, з вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей!